Так, друзі, всім привіт! Нарешті ми вибралися на вилазку, на таку невеличку. Думалося, що на більше виїдемо, ну нічого, наскільки вийшло. Хотілося з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю залишитися з палатками, по-нормальному відпочити, але не вийшло ще вчора, тобто в п'ятницю, бо це там відео вийде трошки пізніше, через пару днів, бо ще не виложив перед цим відоси. Будете дивитися про ремонт сцеплення на МТЗ, на реставрацію дядьколіного ЮМЗа, бо, коротше, вже все поробили, а, блін, часу немає все це виставити діло. Коротше, буду виставляти, завтра починати два відео, це буде третє з відпочинку. Коротше, бо вчора добризкували ще сою, до начала другого приїхали. Ну, вже наче своє пообризкували, слава Богу, все. Надіємося, що з бризканням даних своїх площ закінчено. Так що сьогодні буде такий ще один міні-влог по відпочинку. Будемо з друзями відпочивати, з палаточками, шашличок, рачки, картошечка, все як положено. Так що залишайтеся з нами і спостерігайте, кому цікаво. Процес іде. Одна партія рачків вариться. Ще одна в холодильничку. Та 4 кілограми точно підловили. Такі гарненькі. Лобстери маленькі. Що у нас ще на очереді? Картошка, шашличок. Що ми? Та я думаю, ухи вже ніхто і не варить. Ото утром зжаримо яєченьку. Ми тоді жарили така класно з підчеревинкою, з помідорчиками.
А яйця де?
А то Льон привезе. Сковородка є на таганок, на той утром, блін, класно вообще. І сир, о, треба сиру мать купити ще такого слайсами. Та бомба. Наконец-то. Вибралися. А ти хтось гасає. <laughs> Лізок, добрий день.
Та за що?
Порядок?
Ну, чого іменно то сейчас?
Порядок? <laughs> Що там тобі прислали?
Мене люблять! Еліта Селект! Еліта Селект. Ми вас теж дуже сильно любимо.
Пару палаток вже розложили.
Трошки.
Ще. Ще скільки треба? Ще одну або й дві. Ой, вже й кавун розрізали.
Да, та домашній. Карагін.
Що, серйозно? Ти щось думаєш, я думаю, що він не домашній.
Ой, я думаю, що він не вкусний. Домашній, подиви.
Думаю, що він дніпровський.
Диви.
Та й що? Ти думаєш, що таке скуповане нам не може бути?
І що? Підгнивший. І що, вкусний? Слухай, тьотю Лізу. Обстановка по кайфу. Складаються палатки. Тут люди читають інструкцію, бо, як виявилось, палатка двійна і тут дуже багато з нею мороки. Да, кума? Передай привіт! <laughs> Так, це наш малиш любимий, Аріаночка. Там ще один малиш. Виглядає з палатки, помахай. Не в настроєнні. Тут куховарка готує в нас. Що це?
Кабачата.
Кабачата. <laughs> Да. Вау! Оце воно! Та ти що? Оце взагалі фірменне блюдо. Завжди виходить найсмачніше. Тут поки що майже нічого немає, але все в процесі. Зараз ось. Оце от взагалі наше улюблене. Ми всі дуже любимо цю страву, як її готує Влада. Це бомба. Дивіться, яка. Приспособа в кульочку. Це що? Це пісня. Михайлович на зв'язі. Палатка одна розстелена, розкладена точніше. Інша також. Зараз буде ще одна, а потім ще одна. Саньок другу партію раків закидає.
Да, друга партія пішла.
Та ти що? Красота.
Жарко, треба вже купатися.
О, в тебе така панамка класна. Де ти купував? Де брав?
Спеціально, спеціально в одведених містах.
От мене. Оце да, оце я розумію відпочинок.
Ми вже зварилися, да?
А?
Вже зварили.
Всі щось чимось зайняті. Лише я ходжу і знімаю. Булочка! Тут! Розібрались?
Ну що?
О,
Привет.
А, ти поняв, як вона?
Михалыч, привет, это я.
Вона така.
Да.
А, з цим, типа, з.
По обі сторони, а посередині.
О, та ти що, охуєнно вообще.
Кхем.
Диви, диви.
Та не матюкайся, влог.
Ми запікаємо.
Влог.
Запікаємо.
Ютуб удалить ролик, ёкум. Давай.
Щас давай десь або куди ж де її розцей.
Вау, яка класна буде.
Ну, це чотирьохмісна, виходить.
Тільки тут.
Тут двоє, там двоє, да?
Може. 9 пишеться.
Шести. Шести?
Да.
Ось тут ще один у нас.
Так що, розчитаний на 2-3 мішка.
Мужчина. Мужчина. Будеш на Ютубі?
Блін, тільки хер.
<clears throat> Давай або там
Є
Не будеш?
її десь розстеляй.
три отаких довгих.
Голодний. Чоловік, коли голодний, він дуже злий.
А потім сюди перетягнемо. Та ну да.
<laughs>
Оце все з неї?
Думаю, що отак от ми і будемо спати. Полягаємо так.
Дочечка, а ты куда?
Ну, лізок.
Чуєш?
Давай.
Настя, а може ми не будемо робити її на 6? Один, зверху це накриємо, блін, і все. Смисл.
Ну, как хочешь. Может, у вас сейчас попрет, и вы сделаете.
То сейчас сделаем.
Питання ж не в тому, чи зробимо, чи ні.
Да?
Питання в тому, чи проче.
А поки помаши, помаши. Привіт, привіт, привіт.
Ось однієї. Один
Ариана.
Михайло, йди помаши.
отакий буде більше, ніж оцей один.
<laughs>
Просто накидка, да. Тільки ми її не зробимо, не...
Дивіться, нам ось подарували Еліта Селект ось такий піднос.
Да.
Тут написано: «Оклізок тебе люблять».
Чисто зверху. Да?
Боже, це дуже мило.
Та, блін, ну хватить її задовбувати.
Красота. Сьогодні забрали і сьогодні вже випробовуємо в дії. Ой, красота. Я це, мабуть, зняла.
Упала. Ну ладно, выкину сейчас.
Викидай, нічого страшного. Ой, це взагалі скарб.
Ми її зараз соберемо, а потім перед
Ось такий ось у нас, не знаю, що це, мабуть, балон. Правильно я кажу? Така пічка. Тут можна і каву заварити, щось посмажити. Картоплю, мабуть, тут будемо також робити. Так що класна штука.
А тут такі палатки були.
А це, мабуть, щоб вітер не дув. Але це не точно. Ну, я так думаю. О, у нас ще гамак тут є. Хто там?
Кума, давай еще вместе.
Давай.
З угло якось треба починати. Вугол якийсь шукати, з угла заводити по діагоналі.
Подожди. Подожди.
<laughs> Зустрілись нарешті всі.
Дивись, як воно сходиться. Воно сходиться тут в одну.
Це було важко організуватися, але ми це змогли.
Так, чорне ми розуміємо.
Yes!
Я так себя не видишь, не знаешь, что говорить.
Нічого собі.
Я думаю, що вона скоро сяде.
Кума.
Що там?
А еще раз, дочь, покажи куме.
Оп!
А реально для влогу надо, капець.
Ого!
Оп!
Нічого себе! Та ти вообще акробат.
Короче, давай ось дивись, звідкіля починаємо.
На шпагат.
А покажи мені, Аліаночка.
Ось дивись.
Сань, покажи Владе шпагат.
І ось сюди шво, пішли.
Так я розумію, так а куди воно должно впертися?
О!
Якщо тут сквозне.
Это
Це вже номер.
Так, а воно не впреться, йоп, ти ж його в землю должен пихати.
шпагат, дочь?
Є проблеми, про які не говорять.
Да?
Є.
Маму.
А ну отак, отак, да?
Та ні, отак же піде. Защелкається.
Угу.
Тільки підожди. Давай його пропхнем.
Ладно, включу відео, коли вони вже це зроблять, бо це, мабуть, буде не скоро.
Два єврея, блін. А чому?
Де там мій головний зритель?
Там так жаром дує.
Міха.
Синок, поїхали.
Помахай Саші.
Вже надивилась мультиків. Залазь.
Доця.
Вже разів.
Аріана.
А підчеревина є?
Тільки ж
Доць.
Є.
держись крепко.
Ну що це за...
Ти не теряв тонус, типа, тобі вдвох.
Колян. О.
Представ.
А я не проти.
А, реально, кстати.
Санюк, Сань.
Мені доцю нормально.
Розпалюй костір.
Косю розпалювати?
Слышишь, Алина, еще и соглашается, смотри, не возникает.
Кума, ти все одно в кадр попала, да?
Держися, ти не упала.
Хоч ухиляйся, хоч не ухиляйся.
Держишся?
Ухилянкою не буде все одно.
Ого, ти що? Ти впадеш так?
Аріаночка!
Треба косю розпалювати, да? Так. Треба розпалювати кострик. Лізок.
Та ні, ми якось безплатно. Ми тут оставимо, тоді забереш тоді на галаки.
Ну що там, чиназис?
Чи назис?
Чиназис.
Ну.
<laughs>
Оте, що в прозрачній бутилочці, то можна на колі.
Так, рачки доварили. Тепер шашличок. Мангальчик. Всі знаєте від кіля. МТЗ-ок. Потрошку жарим шашличок. На очереді картошечка. Хочеться, щоб ви відчули цей вайб. Разом з нами відпочили. Бо така наша робота. На відпочинок не дуже часто вибираємося, ну стараємося. Я думаю, що лайкосик це відео заслуговує, да?
Що робить? Да.
Таня, осторожно,
Та що, солі треба, да.
Солі треба.
а де сіль?
Та он.
Воно зараз згорить швидко.
А ну, а.
<laughs> Короче,
Я акуратно, здалека все.
непоняточка. Небагато, там і чуть-чуть треба.
А щоб воно трохи.
Ото киньте, киньте просто це і все.
Не просто дуже довго воно. А ну.
Та ні, воно просто олія, вогонь великий і все. А?
Трохи мішає. А є отой дрючок?
Що, так що стало?
Так а що робить?
Дрючок є?
Давай я налью картошку, картошку.
Так воно вже чорне, що робить?
Та давай картошку кидати, воно
Накривайте цим, воно зараз потухне, накрийте цим, кришкою.
Та яку кришку?
Та воно потухне зараз під кришкою.
Та не потухне.
Та ну як не потухне? Накривайте, накривайте.
Там вода була.
Ні.
Все, воно вже потухло.
Так кидай картошку, все. Кидай картошку.
Це ми так і не жарили.
Це такої картошки ще не було в житті.
Може, треба жар притушити, солі туди накидати.
Це
Знімаємо.
Це буде Це буде жопа.
А ну піднімай, зараз перемішаю. Та ні, картошка.
Жопа, воно вже чорне.
Та воно вже загорілося все.
Блін.
Ох і сало.
Давай солі насипемо туди.
Я сип,
Ох і жар, це хана.
А вогонь мене сипано.
Та вогонь.
Бо дуже
Жар притушить.
Коротше, треба нести це і приправи там усе, Аліс.
Є.
Десь там приправи якісь є, десь і овочів усе.
Це просто що Михайловича нема, ви не вмієте. А ну руки уберіть.
Але руку кидав.
Ні.
Ну, красиво.
Тут значить добре, ну красиво. Та ні, молода картошечка повинна бути хороша.
Щоб не треба було нам
Великуватий жар. Та й своя кепка. Отлично. Супер. <laughs> І цибульку.
Так. Михалич!
Їдь додому.
Де зелень? А хто зда? Я?
Осторожно.
Аріана.
Акуратно.
Добрий день.
Сонечко, ти бачиш, що тут у нас така двіжуха робиться, що капець. Що? Спасибо.
Не хватає, звісно, да, цієї цибульки.
Ти ж вкинула?
Та як нема нічого, то нормально.
Ні, ну не воня горілим.
Ні, там не горіло, просто згоріло тут.
Сало згоріло.
Може, мені така попалася, ну нічого.
Я сало просто взяла.
А я картошину.
Та пойдет. Хтось, мабуть, влюбився, а?
Як то кажуть.
Сира риба.
Та ви що ще плануєте? Ікру варити чи що?
Та ні.
А завтра? Що ви?
Яєчня.
Да?
Угу.
А яйця є?
Да.
І що?
Наче було як їхав, да, Саньок?
Ви й дома бралися?
Та Толян брав десь батьків таке як.
Бум! Бум!
Бум! Що тут за движення?
Отпусти ножки.
Добрий день, аграріям.
Є.
Іди до папи. Ідеш?
Того, що комарі немає так, я не понимаю.
Такий двіж маліна. Сєвка.
Севка плащ пальто сидить.
Щас ти в плащ пальто сидітимеш.
Да, я виключу.
Всі сидять, діти обмотані.
Хто сидить?
Ну, понятно ж, конечно.
Кума в полотенці. Комарів страшних дуже багато. Ми вже понапшикувались усім. І отакі штуки почепили.
Так, у нас добре утро.
Удачне утро, да?
Фух.
Ну що, пішли?
О, їсти захотілося, поняв?
Так пішли поплаваємо, хай костер прогорає і.
Да. Михайлович, привіт передай підписникам.
Здравствуйте. Пішли.
Севу ждуть. А, все, прийшов, ідіть. Тільки змерзне, зразу вкривай його.
Рідкі.
Ну да. А ти накривала чи ні?
Я хочу, да, я хочу жижу цю чуть-чуть злити жир.
Ложку якби, да? Давай ми ложкою виберемо.
А ну дай якусь тряпку, не, ну таку стрімну, я його так чуть-чуть перецей.
А, ти отак хочеш злить? А якась тряпка є? Чи ні?
На що?
Та щоб злить, взяти сковороду злить. А що це за покривало?
Моє.
Будеш ти? Чи є?
Як це? Сосиска.
Сарделька то есть.
Підожди.
Ні, та що ти робиш? Отак, це ми. Як...
Може так?
Алі, мою лише ложкою вибрати.
Та ну, роби. Роби як хочеш.
Чи що?
Знову сиру.
А де ложка? А, ось ложки.
А ну що, подожди.
А що ця жижка?
Жир.
Жир.
Осторожно, це тут сєва яйце без сала. Ну, про це не знаю, його швидко видно.
На маслі, да? Головне, що жарено.
Да, давай його сюди, я його виберу.
Де? Оце?
Ти вже сфоткав?
Да.
Так, давай.
Так воно чи ще сире, чи ні?
Ну, воно хоч сюди.
Що як кусок сала попаде, то він умре.
Все, нема.
Що, лаваш уже?
То я буду їсти.
Та я таке дуже люблю.
Остав.
Віталій таке не їсть.
Я буду то їсти.
Хорошо, я тебе оставлю.
Який?
Що типа із жовтком і м'яким.
Жовточок такий, щоб розтікався.
І я таке люблю.
Так.
Що, то ви ще й кабачата жарите,
Боже, водичка просто кайф.
О, мабуть, жаритиму.
Ідіть купайтесь.
Так ви покупались?
Да, поки залізеш, холодненьке.
Да. Поплавали.
А Севка ще купається, да? Слава Богу, ми так спішили, так спішили.
Угу. Севка каже, я не хочу поки туди йти, я буду купатися.
Як би його порізати так, щоб... О, так ріж.
Ожерелье.
<laughs>
Держи.
Утро починається не з кофе.
Угу. Боже, як красиво.
А я зробила кофе, чого ви не хочете кофе? Да, хочемо. Ну, не зробила, я поставила
Та ну не що, давай
А.
вон воду.
поїмо, гля. <laughs> Да, хочемо. Звісно, потім з печенюшками. Я вже печенюшку з'їла. Кірічка, їж.
Такі всі важні на телефонах.
Хто?
Можна, хай бумажну.
З ким ти, Михайлович, до оператора дзвониш чи до кого?
По ділах по тіктоку. А де мій? Де мій? Немає.
Все, ага.
Договор?
Я вже їсти хочу.
Що вони там будуть глядіти?
Сідайте.